Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Радо вас усіх вітаю, дивоказочку розпочинаю. Казочка ця не проста, а чарівна і морська. Це було у синім морі, там, де рибок є доволі, в нім русалонька жила, з гарним голосом була. Якось ранньою весною свято було під водою. Цар морський усіх збирав і русалоньку позвав. Приходь, каже до її, будеш нам співать пісні, ти чарівний голос маєш, усіх нас порозважаєш. Добре, я прийду до вас, та скажіть, на який час, запиталася русалка. І чи можна взяти чалка? А це хто? Спитався цар. Це мій друг, у нього дар. Він танцює на хвості, в нього гарні здібності. Ну, гаразд, нехай іде, гарно там себе веде, сказав цар і поплив далі. А русалка не барилась, зайшла в дім, переоділась та й поплила на базар. Треба платтячко купити та ще й друга одягнути. По базарчику пливуть, заглядають тут, то тут. Бачить сукню блакитну, оглянула. Ах, краса! На плечі лежить коса. Все купила, попливла, другові усе взяла. От настав святковий ранок. Світить сонечко на ганок. Одягнулася русалка, кличе друга свого чалка. Ходи, друже, не барися, давай швидко одягнися. Будеш ти сьогодні гарний, ввічливий та ще й відважний. Чалка швидко одягнувся, вліво, вправо озирнувся.
Каже: гарний я юнак, і подав рукою знак, що пора уже йти, бо показують часи, що запізняться вони. Швидко у карету сіли і до царя вмить поплили. Бачать, замок весь блищить, музика гучно гримить, рибки плавають кругом, дно покрите серебром. В замок двері відчинились, слуги царські поклонились, привіталася русалка і її дружочок Чалка, музика гарна звучить. Цар промову говорить. Всіх вітаю в своїм замку, буде свято аж до світанку. Ми попросимо русалку, щоб співала нам до ранку. Всім русалонька вклонилась і навколо подивилась, лиш співати почала. А, а, а. А голосу нема. Чалка її щось питає. Де твій голос? Що таке? А вона ні бе, ні ме. Лікаря треба негайно, сказав цар. Та все це марно, каже Чалка. Тут проблема. Відьма, мабуть, чаклувала і голос у русалки вкрала. Оце так, сказали рибки. Бачили ми дві лебідки. Вони поруч тут живуть. Нам цю відьму вмить найдуть. Рибки швидко попливли, кличуть. Лебеді, пливіть сюди. Треба відьму нам піймати, щоби голос відібрати, що в русалоньки забрала і свято усім зіпсувала. Лебеді, звісно, згодились і у воїнів перетворились. Стали думати, гадати, як злу відьму упіймати. І придумали вони, як цю відьму віднайти.
Тихо, тихо по воді йдуть до хати відьмочки. Вона тихо в хаті спала, свої двері не закривала. Воїни її схопили та й у мішечок посадили. Відьмочка кричить, благає: "Відпустіть, я дуже злая, я усіх вас зараз з'їм, відпустіть мене у дім." Ти нікуди не підеш, поки голос не вернеш. Я нічого в вас не брала. Ти не в нас, в русалки вкрала. Якщо голос не дасиш, довго ти тут просидиш. Ой, ой, я темряви боюся, відпустіть мене, боюся. Ось вам голос віддаю, у мішечку тримаю. Воїн руку в мішок всунув і мішечок з голосом забрав, а великий зав'язав. Що робить з нею, не знаю. Відпустіть мене, благаю, більше зла творить не буду. Про погане все забуду. Добре, добре, йди собі, каже воїн. Йди подальше від біди. Більш мені не попадайся, а то лиха начувайся. Відьма в птаха обернулась, крилами умить змахнула, ніби вітер промайнула, і не стало більш її. Воїни два покрутились і в лебедів перетворились. Попливли вони додому, де чекали рибки знову. Голос вони віддали, рибки в замок понесли. Віддали голос русалці, зазвучала пісня в царстві. Ля-ля-ля. Звучить голос, як струна. Ось така була в нас казка. В ній було пригодів в'язка. Та все добре закінчилося, зло в добро перетворилося.
Всім привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дивоказка вас вітає, нова казочка чекає. Пригоди двох сестричок. За високими горами, за дрімучими лісами стояв замок на горбочку. Біля замку, на долині, море має хвилі сині. Чайки навколо літають, з моря рибки підіймають. В замку тім, що на горі, дві принцесочки жили. Одну звали Василина, вона легка, мов пір'їна, і любила танцювати, та ще й іграшки пограти. Друга звалася Олена, в неї усмішка весела, любить дівчинка співати, ще й з сестричкою пограти. Дружніми були дівчата, слухалися маму й тата, та якось одного разу, коли сонечко світило, дівчат море заманило. Ой, як гарно, йдем туди, гарно там біля води, каже мила Василина. Треба мамі розказати, буде нас потім шукати. Це Оленка їй сказала і на маму показала. Не хвилюйся, ми швиденько підемо, ніжки в морі змочимо і ракушки побачимо і швиденько повернемось. Добре, каже їй Оленка, біжимо тоді швиденько. І побігли, поскакали, та ще й пісню заспівали. Швидко біля моря стали, бачать, рибка підпливає, до дівчат хвостом махає. Треба її упіймати, заберем собі до хати. І давай рибку ловити. Бігали вони, скакали, таки рибку упіймали. Я зловила! Ось вона! Закричала Василина. Рибка в мене у руках. І тут чують вони. Ах, дівчатка, відпустіть, сильно мене не душіть, бо я рибка непроста, чари є в мого хвоста.
Виконаю два бажання для сестрички і для тебе. Тільки відпустіть мене. Здивувалися сестрички. Рибка чарівна з водички. Добре, загадаємо одне. Нехай море голубе в царство рибок віднесе. Хочемо побачить замок і красивих там русалок. Рибка хвостиком махнула, морська хвиля огорнула і дівчаток понесла, в морське царство занесла. А там дійсно красота, безліч рибок. Бачать там кольорові, полосаті, жовті, сині і чубаті. Йдуть дівчатка, розглядають, рибки руки їх ласкають. Тут русалки дві сидять, хвостиками шевелять. Добрий день, дівчатка милі, звідки вас принесли хвилі? Ми на березі гуляли, рибку чарівну піймали і бажання загадали. Їм сестрички розказали. Довго там були чи ні? Ось акула вдалині до дівчаток вже пливе. Що робити? Рибка де? Запитала Василина. Я не знаю, де вона. У руках її нема. Давай швидко утікати. Треба рибку погукати. У нас бажання є одне. Акула швидко пливе, має вона гострі зуби, до дівчаток підпливає, ось, ось, ось вже упіймає. А сестрички утікають. Рибко, поможи, благають. Рибка близько пропливала і дівчаток упізнала. Що, з'явилося бажання? Каже рибка. Так, здійсни наше бажання, нас на берег підійми. Рибка хвостиком махнула, хвиля дівчат огорнула і на берег підняла. Рибка слідом підпливла.
Два бажання я здійснила, тепер вільна і поплила. А дівчата так зраділи, що на берег вийшли цілі, що акула їх не з'їла й морська хвиля відпустила. Ось на березі сидять, чують, люди десь кричать. Василиночко, Оленко, де ви, діти? Відгукніться. Ой, це, мабуть, нас шукають. Де ми ділися, не знають. І сестрички їм гукають. Біля моря сидимо, вже додому біжимо. Тато з мамою зраділи. Що ви, діти, наробили? Ми шукали цілий день, запросили всіх людей, ледве вас ми відшукали. Ви скажіть, куди пропали? Мамо й тату, не сваріться, більше це не повториться. Відтепер будем слухняні, плачуть діти. Ми не погані. Геть усе розповімо, швидко додому йдемо. Вдома все розповіли про пригоди чарівні, тата й маму обняли. Більш таке не повториться, знаєм, у батьків треба проситься, щоб не трапилось біди, без вашої згоди ми не підем нікуди. Добре, дітки, пам'ятайте, тата й маму поважайте, слухайте їхні поради, вони будуть завжди раді. Ось така була пригода. А для вас, діти, нагода, щоб повчитися і знати, без дозволу не йти із хати.